Одеська гімназія номер 61 приймає участь у естафеті челенджі «Лунає хай дзвінок у літо». Дорогі учні, шановні батьки та колеги, ось і закінчився ще один навчальний рік. Це був рік, сповнений відкриттів, перемог та маленьких досягнень. Я хочу подякувати всім вчителям за їхню невтомну працю, учням за їхню старанність та прагнення до знань, а батькам за підтримку та співпрацю. Ви, учні, наше майбутнє. Вірте у себе, ставте перед собою високі цілі та досягайте їх. Ми завжди будемо поруч, щоб підтримати вас.
Вітаємо учнів перших-четвертих класів. Ви подолали перші сходинки великого шкільного життя. Ваша допитливість і щира радість надихають нас щодня. Попереду літо, хай воно буде сповнено яскравих подій і вражень. Набирайтеся сил і повертайтеся до нас.
Дорогі наші діти, ви наше майбутнє. Ставте перед собою найвищі цілі і досягайте їх, а ми вам залюбки допоможемо.
Дорогі наші діти, свято прийшло і в нашу гімназію. Меганавантаження завершено. Настає час відпочинку і розваг. Бажаємо, щоб ви насолодилися літніми канікулами, безкрайнім мирним небом, щоб лише гарні спогади залишилися у вас від відпочинку. Хай сонечко торкнеться ласкавими руками вашого дому, вашої сім'ї, вашого майбутнього. Нехай вас доля береже.
Шановні батьки, ваша роль у вихованні вашої дитини неоціненна. Дякуємо вам за те, що ви є нашими партнерами, за вашу підтримку та допомогу. Завдяки вашій любові ваші діти розкривають свої таланти та досягають певних цілей.
Не можемо не згадати наших захисників. Завдяки вам ми маємо можливість жити, працювати, навчатись і вірити у світле майбутнє.
Попереду літо. Нехай воно буде сповнене яскравих вражень, цікавих подорожей і веселих пригод. Відпочивайте, набирайтеся сил і натхнення. Вітаємо всіх з початком літніх канікул. Бажаємо усім яскравого, щасливого і незабутнього літа. До нових зустрічей у вересні. А ми передаємо естафету челендж Одеській гімназії номер 11.